Олег Постернак, політтехнолог та історик, з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітання вам.
Да, доброго дня.
Я не дарма привів оцю аналогію, порівнявши, так би мовити, зараз от світову кризу, і як світ знов почав до прірви йти, з Карибською кризою, яка була в шістдесяті роки. Що саме після Карибської кризи ес ер ес ер та Сполучені Штати уклали певний договір. Ну, це не можна назвати договір про ненапад, ні. Все ж таки, там тоді була холодна війна. Але певні правила взаємодії вони уклали. І ці правила існували аж до кінця Радянського Союзу. Чи можна проводити паралелі з тим, що відбулося зараз в Сан-Франциско між Джо Байденом та Сі Цзіньпіном?
Так, теоретично можна. Дійсно, в американських медіа подібна аналогія проводилася, оскільки найголовніше і для Сполучених Штатів Америки, і для Китаю було реанімувати сам характер китайсько-американських відносин на новому тлі. Ну, після краху проекту Чимеріка, да, якою, ну, цим терміном називали характер цих відносин, скажімо так, до пандемії. А зустріч була безпосередньо в очікуванні глобальної війни. І а, зустріч показала, що її, цієї війни, не буде, але або принаймні вона буде дуже в далекому майбутньому. Для Байдена і для Сі Цзіньпіня надважливо було показати, що вони контролюють процес миру, гарантують його. Тому і Америка запропонувала, в словах американських аналітиків була така фраза «відповідальна конкуренція». Да? Тобто, де вони безпосередньо залучені в контакти, тому відновлюється зв'язок між військовими відомствами, зокрема після зникнення Лі Шанфу, колишнього міністра оборони Китаю, який, до речі, був прихильником більше союзу, кажуть, з Російською Федерацією. Так само, як і бажання Китаю постати в очах Америки вже в новій безпосередній ролі, не в тій, якій було раніше, де додатково там як, якихось, якийсь економічний гравець, який є під Америкою, да, або під впливом, а як більш-менш геополітично рівноправний, який висуває свої проекти економічні, які просуває один шлях, один пояс, який має широкі, широкі геополітичні амбіції в, на Близькому Сході, на Середньому Сході, в Центральній Азії тощо, який міг би теоретично вплинути там на Росію у її війні проти нашої держави.
Як би ви, як би ви оцінили, оцінили те, що сьогодні е, фактично президент Сполучених Штатів та лідер Китаю проігнорували м, участь на м, саміті джі двадцять, де виступав Путін, і вів це, цей саміт, власне кажучи, президент Індії. Але лідерів Китаю та США не було. Це демонстративно було зроблено?
В дипломатії, в великих самітах такі речі не бувають випадковими, це точно. Це сигнал. Ну, по-перше, це ми знаємо, що незважаючи на те, що між Китаєм і Індією існують певні змагання за першість в Азії, і це правда, але не це була причина, скоріш за все, відсутності Сі Цзіньпіня. Ну, чому відсутній Байден, я думаю, не треба пояснювати, бо це свідоме бажання американського президента максимально не бути дотичним до будь-яких акцій, реплік, висловлювань Путіна. А, та бути, навіть вислуховувати черговий бред. А ось той факт, що не було Сі Цзіньпіня, явно не сподобається Москві, воно її роздратує, але сам факт, що Китай, в принципі, в принципі, його не цікавить будь-яка негативна реакція Москви. До Китай прекрасно розуміє, що путінський режим йде в фарватері інтересів вже Китаю. І Сі Цзіньпін прекрасно використовує Росію в якості антизахідного бар'єру чи тарана, а разом з тим, коли потрібно, Сі Цзіньпін йде на контакт з Америкою для того, щоб приборкати, наприклад, ядерні, ядерну риторику Російської Федерації. Чим далі йде, розвивається ситуація з російсько-українською війною, тим Китай а, ще заглиб, більше заглиблюється, прив'язуючи, використовуючи Росію в своїх інтересах. Адже ну, війна та санкції, вони посилюють російську залежність від Пекіна. І Пекін просто може плюнути в обличчя Росії, коли це потрібно, але потім заспокоїти там по дипломатичним контактам, щоб не дуже ображався васал, да, в Москві е, на його дії. Сі Цзіньпін таке собі може дозволити. Ось і все.
Ось і все може дозволити, тому собі це дозволяє. А і це показує в тому числі ставлення до Росії.
Без поваги. А знаєте, ще треба згадати, що кілька років тому відбувалася трошки інша ситуація. Так, ми зараз розуміємо, ну ми розуміємо, ми ставимося до Китаю як до певного лідера. Окей, хай це навіть лідер такого автократичного світу, але так, і це, можливо, він е, хоче бути лідером цього глобального півдня в Азії. Хай так. Але ще кілька років тому, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, до Росії було таке ставлення. Саме Росію бачили партнером впливу нормального цивілізованого західного світу на глобальний південь. І Росія це втратила.
Власне, Власне, так, ви абсолютно праві, але не Захід підштовхував Путіна до здійснення агресії проти України, да? І це був свідомий вибір чекістського угрупування в Кремлі, яке вирішило поставити на один важель е, авантюру, а на інший важель весь дипломатичний престиж Російської Федерації. Е, тому це вибір був е, влади Російської Федерації, за який вона буде відповідати, принаймні перед історією точно, перед, власне, перед історією своєї країни. Я б не порівнював в даному випадку Китай. Китай не висуває агресивних намірів по відношенню до сусідніх держав. Оскільки ж вам відомо, що Тайвань не визнана держава, і США, до речі, ще раз Байден натякнув на необхідність, ну, майбутньому приєднання, мирного приєднання Кита...
Безумовно.
Тайваню до Китаю. І, власне, Сі Цзіньпін е, додав, що воно неминуче, це воз'єднання. Да? Ну, ця, це формула відносин, яка і до цього була, існувала, паритетною була між Америкою і Китаєм. А і плюс Китай розуміє, що у нього зараз економічні проблеми. Це і шалене безробіття серед молоді, і обвал ринку е, житла, і масовий відток інвестицій. Я тільки сьогодні читав аналітику щодо ем, з першого півріччя двадцять третього року, і наскільки в порівнянні з другого, вже з декількома місяцями другого півріччя відтік шалений, доходить до сімдесяти відсотків. Американські інвестори тікають в Індію, тікають у В'єтнам, тікають в Сінгапур, тікають в Арабські Емірати. Китай це розуміє, і, до речі, це одна з причин, чому а, Китай навіть більше був зацікавлений в візиті в Сан-Франциско, а, ніж американцям це було потрібно. До речі, це відчувалося, наскільки сяяв Сі Цзіньпін, да, контактуючи з американською делегацією, виступаючи, зустрічаючись з американськими бізнесменами, і наскільки, в принципі, себе по-діловому вела американська делегація. Власне, Байден навіть знову обізвав Сі Цзіньпіня диктатором. Ну, трошки Блінкен понервував, але, але я думаю, що це була свідома, свідома річ в драматургії, да, цієї зустрічі. Але, власне, і це не зупинило Китай там якось демонстративно реагувати. Сі Цзіньпін стерпів. Це важливий нюанс, розуміння, наскільки Китай все ж таки залежен в торгівельно-комерційному і економічному відношенні.
А це означає, а це означає, що якщо якийсь там поділ і відбувся, лідерство в цьому поділі зберігає Америка.
Так, але США готова гарантувати певну зону впливу і сферу впливу Китаю.
Я сподіваюся, що це буде не за рахунок національних інтересів України.
Я ні в якому разі. Китай, до речі, Китай, Україна цікавить передусім як процвітаюча єдина держава.
Це головне.
Давайте згадаємо динаміку україно-китайської торгівлі до повномасштабного вторгнення. Це українське зерно, агровиробництво і м'ясо. Китай зацікавлений в нас. Він зацікавлений в тому числі, бо українська продукція якісна і дешева в порівнянні, наприклад, з тією ж російською.
Угу. Це, до речі, так, враховуючи, а якщо ще врахувати, що Росія свою продукцію віддає за півціни навіть і скоро буде доплачувати Китаю, то це зовсім по-інакшому ставить ці всі стосунки. Пане Олеже, ми вам дуже дякуємо. Ми обов'язково будемо спостерігати за розвитком цієї події, тому що те, що навіть на перший погляд не виглядає як серйозні домовленості, через кілька років історики можуть розглядатися як початок нового поділу світу.